Ми завжди проєцюємо на зовнішнє тільки свій внутрішній світ. І поки ми не зцілили дитячо-батьківські стосунки, ми вимушені перебувати в заручниках цієї ситуації. І ми весь час проєцюємо ці стосунки з усіма довкола, з партнерами, колегами, робітниками та навіть з тваринами. І те, що всередині нас, ми весь час проєцюємо назовні. Та для чого ми це робимо? Тому що в психіки є задача зібрати себе назад і повернути ті частинки, які вона загубила або втратила в моменти свого дорослішання. Бо коли дитина народжується, вона представляє собою цілісну фігуру. І через інших їй необхідно дізнатися, яка вона є і як жити в цьому світі. Адже вона не знає, яка вона є насправді. І якщо ви отримували негативний вербальний або невербальний зворотній зв'язок, що з вами щось не так, або ви якісь не такі, і якась ваша частина загубилась або відкинулась. І тоді краще в майбутньому вже дорослому не проявлятись, не бути активним, перестати діяти, бути злим або зовсім відмовитись від життя.